Сполучені Штати Венесуели. Президентом країни є Елеасар Лопес Контрерас. Країна багата на нафту, і за рахунок цього економіка країни зростає, але є й великий мінус. Країна могла б процвітати з такими великими запасами нафти, але в країні величезна корупція. І у військовій сфері також все погано, генерали й досі лояльні до колишнього президента. В результаті смерті диктатора Хуана Гомеса Контрерас став тимчасовим президентом. Тепер прийшов час провести справжні демократичні вибори, щоб обрати нового президента Венесуели. Коли всі очікували результати виборів, Маркос Хіменес за підтримкою військових увірвались в Національну асамблею та Палац федеральних законодавчих зборів. Контрерасу та його уряду було висловлена недовіра, їх влада була усунена. Хіменес оголосив себе новим диктатором Венесуели. В першу чергу Хіменес вирішив забезпечити лояльність армії, щоб у майбутньому не стався ще один військовий переворот. Після забезпечення лояльності армії почалась активна мілітаризація молоді, саме за молоддю майбутнє Венесуели. Мілітаризація – це не єдине, чим займався Хіменес. Проводилась активна робота зі знищення комуністичної партії та всіх її членів. Після розв'язання головних внутрішніх питань увага була зосереджена на зовнішніх справах. Венесуельська делегація відправилась до Берліну. Було домовлено про німецьких військових радників, які прибудуть до Венесуели для навчання венесуельської армії. Також було домовлено про створення спільної нафтової компанії, яка буде добувати нафту на венесуельській території. В економіці ставка була зроблена на нафту. Венесуела сидить на нафтовій голці, і замість того, щоб злізти з неї, уряд створив план з розширення нафтової промисловості. Хіменес вирішив стати тим, хто відновить Велику Колумбію в усіх її кордонах. Щоб втілити в життя цю ідею, був прийнятий план Кардони, за яким піхота йде на другий план. Сучасні війни повинні вестись технікою. В червні тридцять восьмого року Венесуела відправила до Колумбії пропозицію про об'єднання, але Колумбія відмовилась від цього. двадцятого червня опівночі венесуельська армія перейшла кордон. Наступ почався в центрі та на півдні. Колумбійська армія невелика і не змогла закрити повністю фронт. Це дозволило швидко дійти, а потім і взяти столицю, місто Богота.
Друга столиця Картахена також була взята без бою. Колумбія капітулювала. сьомого серпня відбувся новий похід на Еквадор. Війна була нескладною. Обійшовши столицю зі сходу, венесуельська армія окупувала всю країну, звісно, що окрім самої столиці. двадцять дев'ятого серпня почались бої за столицю, а вже п'ятнадцятого вересня Еквадор капітулював. сімнадцятого листопада тридцять восьмого року венесуельська армія атакувала війська Перу. Відразу ж місто П'юра було оточено, після чого почався його штурм. До Ліми війська пройшли без жодної битви, але замість того, щоб залишитись в столиці і боротись за неї, перуанський уряд переїхав до міста Арекіпа. Венесуельська армія вдало застосувала тактику оточень. Завдяки цьому більшість територій були взяті без бою. За останню столицю довелось побитись, але битва була недовгою. За півроку Венесуела змогла повернути більшу частину території Великої Колумбії. Понад десять мільйонів стали жителями майбутньої Великої Колумбії. Тепер прийшов час провести їх інтеграцію. вісімнадцятого серпня тридцять дев'ятого року Аргентина провела серію зустрічей заради підписання меморандуму проти війни задля збереження миру в Латинській Америці. Венесуела хоч і виступає за мир, але поки не будуть зібрані всі землі Великої Колумбії, ні про який мир не може йти мова. А тим часом двадцять четвертого серпня в Європі почалась Друга світова війна. десятого лютого сорокового року Нідерланди капітулювали. Нідерланди капітулювали, і це чудовий шанс для повернення островів Кюрасао, які були частиною Великої Боліварської імперії. Переговори проходять невдало, тому було вирішено провести операцію Гома, яка полягає в прикордонному конфлікті. Протягом місяця тривав бій, і він закінчився на користь Венесуели. Нідерландський гарнізон був повністю розбитий. Наступною ціллю Венесуели стало повернення Гаяни, яка контролюється Британією. Венесуела висунула ультиматум. Британія, яка воює, вирішила не додавати собі нового фронту, тому Гаяна була мирно передана Венесуелі. двадцять другого січня сорок першого року армія Венесуели перейшла кордон з Панамою. В цій війні було вирішено протестувати перші дванадцять танкових дивізій. Бій на кордоні був дуже і дуже довгим. Він тривав два місяці. На щастя, битва за столицю тривала не так довго. Вся панамська армія була знищена венесуельською танковою армією. четвертого травня Панама капітулювала.
Після завершення інтеграції Панами п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок першого року Хіменес оголосив про відновлення Боліварської імперії в її історичних кордонах. Тепер Венесуела, а точніше вже Боліварська імперія, стала найсильнішою країною в Південній та Центральній Америці. Сполучені Штати насторожено відреагували на відновлення Боліварської імперії. Панамський канал тепер оточений новою імперією, і це дуже сильно хвилює Вашингтон. На Панамський канал було перекинуто більше військових, а саме місто було укріплене. Після офіційного об'єднання почався промисловий розвиток всієї імперії, почалось будівництво нових заводів, інфраструктури та промисловості для видобутку природних ресурсів. Але мирне життя тривало недовго. В листопаді сорок другого року зібралась військова рада, на якій було вирішено про розширення імперії. Було вирішено це зробити за рахунок Болівії, яка є однією з слабких країн в Південній Америці. першого грудня сорок другого року боліварська армія перейшла кордон з Болівією. Ціллю цієї військової кампанії стали природні ресурси, які знаходяться на болівійській землі. Наступ почався по всьому фронті. Найвищу ефективність у війні показали танкові дивізії, які швидко пройшли в тил і взяли дві болівійські дивізії в оточення. Війна закінчилась відрізанням основної частини болівійської армії від столиці. В Ла-Пас залишилось дві дивізії. Почалось їх знищення. Столиця була взята. двадцять шостого січня сорок третього року Болівія капітулювала. двадцять першого квітня сорок третього року боліварська армія вирушила на південь. Була оголошена війна Аргентині та Чилі.
Mientras Venezuela viva y no galope en el pecho la sangre del corazón. Nuestra Guayana Esequiba, con razón y por derecho pertenece a la nación. Mientras Venezuela viva y no galope en el pecho la sangre del corazón. Nuestra Guayana Esequiba, con razón y por derecho pertenece a la nación.
Ese territorio amado no nos llevará a la guerra, porque pensaba Inglaterra que por ella fue usurpado. Ese territorio amado no nos llevará a la guerra, porque pensaba Inglaterra que por ella fue usurpado.
Mientras Venezuela viva y no galope en el pecho la sangre del corazón. Nuestra Guayana Esequiba, con razón y por derecho pertenece a la nación.
першого жовтня сорок третього року війна закінчилась. Чилі та Аргентина капітулювали. Чилійський регіон Антофагаста перейшов під контроль Боліварської імперії. В Аргентині був установлений лояльний уряд. Чилі увійшло до складу Аргентини. Наступною ціллю стала Бразилія. Бразилія – остання країна на континенті, яка може протистояти Боліварській імперії, а тому її необхідно підкорити. Генштаб вже створив план із захоплення Бразилії. Залишилось лише дочекатись наказу Хіменеза. двадцятого грудня сорок третього року боліварська армія перейшла кордон. Наступ почався в джунглях Амазонії. Наступ був складний, дуже складний. Люди гинули більше через місцевість, ніж через війну. Тим часом танкова армія провела морську висадку на північному сході Бразилії. Танкова армія змогла просунутися вглиб території Бразилії. Бразильська армія, яка складалась тільки з піхоти, нічого не могла вдіяти. Завдяки танковій армії вдалося капітулювати Бразилію. дев'ятнадцятого лютого сорок четвертого року Бразилія капітулювала. Джунглі Амазонії перейшли під контроль Боліварської імперії. В Бразилії був встановлений лояльний уряд. Тепер на континенті залишилось дві незалежні країни – Парагвай та Уругвай. Цінності вони ніякої не представляють, але для повного домінування потрібно встановити над ними контроль. В цей раз було вирішено обійтись мирним шляхом, були задіяні погрози. Уряди цих країн захотіли зберегти свою владу, а тому згодились мирно підкоритись. Єдина проблема, яка залишилась, це французи та голландці, які колонізували території в Південній Америці. Також є ще питання до штатів, які контролюють Панамський канал. Ситуація в Європі складається на користь союзників, тому оголошувати їм війну не найкраща ідея. Було вирішено відправити делегацію у Вашингтон на переговори стосовно деколонізації Південної Америки, а також стосовно контролю Панамського каналу. Переговори обіцяють бути довгими і складними, особливо щодо Панамського каналу, але певні успіхи вже є. Боліварські агенти дізнались про нову зброю, яку створюють Сполучені Штати – ядерна бомба. Завдяки ним боліварські інженери, вчені почали працювати над вітчизняною ядерною зброєю. Ця зброя повинна стати надійним щитом для імперії. Венесуела, не маючи великої армії, флоту, авіації та сильної економіки змогла підкорити цілий континент і відтворити Боліварську імперію. Імперія стала новою надкраїною і тепер сама може диктувати правила і може бути на рівні з іншими світовими країнами – США, Британія, Франція, Совок, Німеччина та Японія. А тепер ще й почалась розробка ядерної зброї. Почались щасливі часи для Боліварської імперії. На цьому проходження за Венесуелу закінчується. Назви всіх модифікацій, які використовувались під час проходження, в описі відео. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!